двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні, українців, які змінили перебіг історії нашої держави. Дев'ять років тому під час Революції Гідності в центрі Києва відбулися масові розстріли протестувальників. вісімнадцяте-двадцяте лютого стали найкривавішими днями в протистоянні українського народу і влади на той момент президента Віктора Януковича. За один день під час сутичок із силовиками загинули кілька десятків людей. Снайпери стріляли в активістів на ураження. сто п'ятьом загиблим посмертно надано звання Герой України, а троє іноземців – громадянин Білорусі Михайло Жизневський та громадяни Грузії Зураб Хурція та Давид Кіпіані – посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. Цього дня вшанували пам'ять усіх загиблих під час Революції Гідності і в Балті.
Ці люди, вони всі є героями нашої країни. І ми маємо пам'ятати їх не лише сьогодні, ми маємо їх пам'ятати завжди, тому що вони поклали саме найцінніше своє життя. В бібліотеці безпосередньо проводяться завжди патріотичні години спілкування. Намагаємося виховувати в молоді, загартовувати повагу і теж брати приклад саме з цих людей, які не побоялися віддати самого цінного свого життя за нашу країну, за нас, за наше мирне небо. І, на жаль, ще сьогодні є багато наших хлопців, які гинуть, і ця цифра росте, і що саме прикре. І ми сподіваємося, що нарешті це все скінчиться найближчим часом, і ми почнемо жити під мирним сонячним небом, що я бажаю, звичайно, всім, і найшвидшої перемоги, миру і всіх благ.
У дві тисячі чотирнадцятому році розпочався шлях України до Європейського Союзу. Для кожного з нас Європейський Союз – це уособлення свободи думки, демократії і взагалі в широкому сенсі слова свободи. Але шлях України виявився дуже важким, дуже болісним і кровопролитним. Ми продовжуємо відстоювати свій, своє право вибору шляху зараз на фрон-, на фронтах, воюючи з фашистською, рашистською нечистю.
Шановні присутні, підійдіть, будь ласка, ближче. Дякую.
Вважаю, що потрібно пам'ятати, для того, щоб не допускати помилок в майбутньому, треба пам'ятати те, що було в минулому.
Вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні, українців, які змінили перебіг історії нашої держави. Дев'ять років тому під час Революції Гідності в центрі Києва відбулися масові розстріли протестувальників.
Шануємо, пам'ятаємо і прямуємо далі своїм шляхом.
Цьогорічна кампанія вшанування.
Прагнення Російської Федерації зберігати абсолютний вплив на Україну через численні маніпуляції навколо державної мови, регіональних особливостей, розвитку політики національної пам'яті, а також через фінансування та вербування українських політиків, дії яких контролював Кремль. Придушення громадянських прав і свобод стали ключовим чинником, що призвів до найбільших масових протестів у сучасній історії України. Помаранчевої революції дві тисячі четвертого та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Революція Гідності стала наймасштабнішою боротьбою українських громадян за свої права і свій демократичний вибір. Герої Небесної Сотні – уособлення людської, громадської та національної відваги і самовідданості. Час пливе, а пам'ять вічна. Надзвичайно важливо, особливо під час війни, не забувати те, з чого все починалось. Бо це фактично була перша битва російсько-української війни. Це була битва за наші цінності, за європейське майбутнє, за свободу. І сьогодні ця битва продовжується. До слова запрошується начальник відділу розвитку культури та туризму Балтської міської ради Анастасія Фокша.
Сьогодні в умовах війни ми маємо частіше згадувати доленосні події, які стали символом боротьби за свободу та гідність. Бо почуття гідності та честі, право на самовизначення є головними цінностями українців. Ці риси об'єднують наших героїв, борців за свободу та незалежність України різних часів. Майдан перестав бути назвою місцевості, він став символом свободи. Революція Гідності засвідчила, українці не просто обрали шлях до Європи, а й готові за нього боротися, відстоюючи власні права та свободи. У світі Україну почали сприймати як державу з власною самобутністю, історією та гідністю, здатну захистити свій суверенітет. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року стало не просто датою чергової офіційної події в календарі, а й своєрідною точкою неповернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством. Адже за все це не просто стояли люди на Майдані, за це заплачено дуже велику ціну.
Задля утвердження свободи та демократії Герої Небесної Сотні пожертвували собою і цим змінили перебіг історії нашої держави. Небесна Сотня стала для всієї України не лише символом жертовності, героїзму та патріотизму, а й прикладом та джерелом натхнення для наших воїнів. Віри і наснаги нам, дорогі балтяни! Слава Україні! Героям слава!
Слово від молоді мають Антоніна Березовська та Діана Вівсяна, учениці Балтського ліцею номер один імені Олесі Гончара.
Їх назвали Небесною Сотнею. Українці, які загинули в Києві на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за свободу, за право бути українцем і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі. Небесна сотня білих журавлів стала для всієї України не лише символом жертовності, героїзму і патріотизму, а й прикладом та джерелом натхнення для наших воїнів, які гідно захищають територіальну цілісність України на Сході, утверджуючи право людини на вільне життя. Серед них наш земляк, випускник школи номер один Віталій Порфир'єв, справжній син України, який героїчно загинув двадцятого лютого. Дякуємо всім героям Небесної Сотні за те, що не пошкодували життя заради нас з вами, заради нашого майбутнього. Спасибі всім, хто відстояв Майдан, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності й патріотизму. Ці люди – справжні герої. Вони назавжди змінили Україну і самих українців, підняли наш національний та патріотичний дух. Кожен здійснив особистий подвиг, віддав найцінніше – своє життя заради нової України. Тому ми не маємо права здаватися, не маємо морального права не боротися, адже нам сам Бог волів захищати свою батьківщину. Герої не вмирають. Вони тут, з нами на землі. Лише тихенько-тихенько сплять, бо змучились від катувань, побоїв і голосу смерті, що на вістрі снайперської кулі. Ми плачемо, вони ж не плачуть. Їхні душі горять героїчним жовто-блакитним полум'ям. Ми не повинні ні за що і ніколи забути святу Небесну Сотню. Ми будемо їх пам'ятати сьогодні, завтра і завжди, бо пам'ять про мертвих оберігає живих.
Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні, війни, за нашу з вами мирну Україну. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ, країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя. Спасибі вам усім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто гірко плакав, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю, коли крикнуть «Слава Україні! Навіки слава!» Я скажу.
Євромайдан увійшов в історію України як символ і взірець жертовності, патріотизму та героїзму. Він вкотре підтвердив те, що у найкритичніші та й найважливіші періоди нашої історії знайдуться герої, ладні пожертвувати власним життям заради майбутнього України, як незалежної демократичної держави. Героями Небесної Сотні стали сто сім загиблих. Вони різні за віком, статтю, освітою, з різних куточків України та з-за кордону. Серед них були як успішні підприємці й пенсіонери. Найстаршому виповнилося вісімдесят два роки, а наймолодшому лише сімнадцять. Саме на двадцяте лютого припадає пік розстрілів Героїв Небесної Сотні у центрі Києва. Вшануємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. День Героїв Небесної Сотні – це жалобний день, але він не про смерть. Він якраз про героїчну боротьбу, про самопожертву, про готовність українського суспільства захищати державну незалежність України. Пам'ять про Небесну Сотню має бути живою, сприяти громадському активізму, консолідації та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України.
Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів. Єднаймося, дорогі українці, у спільному бажанні, вірі і молитві заради України. А зараз просимо вас покласти квіти пам'яті. Дякуємо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж?
Сьогодні день вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, що віддали своє життя за демократичне та європейське майбутнє нашої країни. Ми, як молоде покоління, повинні завжди пам'ятати наших героїв, що боронили нашу країну і боронять її завжди. Неважливо де, на фронті чи на небесах, ми будемо їх пам'ятати. Слава Україні! Героям слава!